Я не розумію, що мені робити. Я просто розгубився. Я тупо розгубився. Все. Все, кінець. Пока. Смерть. Ужас. Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру під назвою Five Nights at Freddy's in Real Time. Минулого відео ми закінчили на другій ночі, тому давайте продовжимо. Продовжимо з другої ночі. Minimap, що? Що там? Ой! Ой, нічого собі, навіть таке тут є. М, прикольно. Так, а що треба зробити? Мені, мені щось треба купити. Use the doors on the boss. Господи боже мій. Коротше, нічого не розумію. <laughs> Що робити? Що робити? Find the supply... Sub, sub... Та коротше, мені щось треба знайти. Якусь кімнату. Яку кімнату? У мене є. О, у мене є сто п'ятдесят доларів. Ті самі долар, які я заробив минулого разу. Що? Що? Поможіть, поможіть. Kitchen. п'ятсот доларів за кухню. У мене що, своєї нема? Ні, вроді, все нормально, все нормально. Та якби з того боку. Хіба ні? Ну, я просто там вже все обходив. А вот, да. Угу. Calm before the storm. Господи. Коротше, друга, друга ніч. Ура. Друга ніч. Ну. О. О, Фонгай дзвонить, нарешті. Алло. А що б тебе? Алло. Ну, та підніми ти трубку, баран.
Hello?
О.
Hello, hello?
Алло.
Good evening, Donovan.
До побачення. <laughs> Так, ладно. А, господи, ще би мені згадати, як в то грати. <laughs> Так, один А, один С, один С це Фоксі в нас. Пасхалко. Чекаємо. Ну, вже друга ніч має бути цікавіша, ніж... Господи, де п'ять відсотків ділися вже? Друга ніч має вже бути набагато цікавіша, ніж перша. Поки що, опа. І бамбоні. Вже побіг. Де ти побіг? Дурник. А ну вернися. Чесно кажучи, я навіть не знаю, де він може бути, в яких кімнатах. М-м, може всіх взагалі, може. Ну це ж FNAF в реальному часі. Так то. Та я їх всіх прогавив, де ви сховалися? Ей. Я або взагалі сліпий, або що. Або, іде, іде, важний, бумажний. Друга камера. Виключиться. сімдесят вісім вже, господи. Важний, бумажний. О, Чікуліс. Стоп, я не поняв. Вони, <laughs> вони по обидві сторони стали від мене. О, господи, то, <laughs> то пляма на моніторі, господи, я злякався, я думав, там Бонні вже виглядає.
Так. О, пішов, пішов. Куда ти пішов, а? Куди він пішов? А, пішов, все, просто пішов. Не знаю, я його чимось обідав чи що. Реально, такою, такою обіженою походкою взяв і пішов від мене. Так, добре, зліва точно ніхто, нікого не буде зараз. Ой, а то ж хіба на другій ночі не активується а, мішка Фреда? Мішка Фреда? Ну, поки що він сидить. А Фоксі на місці. Та якби, а, якщо я не помиляюсь, Фоксі має бути на третій ночі, мішка Фреда на другій. Ну, якщо мене пам'ять не зраджує. М-м. А що б ти всралась? <laughs> Що стоїть там? Ну, киш, курка. Все, дякую. Та якби все зараз спокійно, ну плюс-мінус. Так, Чекуліс тут, а Бонні тут. Ну все, стійте. Чекаємо. Поки що у нас сімдесят три відсотки, я думаю, нам того має хватити до кінця ночі. Ну, якщо отак обережно, ну, <laughs> я не зовсім обережно користуюся, ну, плюс-мінус. Думаю, навіть чуть-чуть ліпше, ніж на першій ночі. От. А, слухайте, я отак подумав, що а, може ліпше просто по одному відео на ніч знімати. Ну, тобто, перша ніч одне відео, друга ніч одне відео, ну і так далі. Думаю, так буде ліпше. Як? Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, як вам така ідея. Так. Тобто мені показали, що тут стоїть. Господи, що тут все синє таке? Чікуліс? Бонні де? Ні, стоїть. Прекрасно. Так, а що робиться? Де, де, де Чікуліс? Може в кухні шариться? А вот де ти. Клас. Так. Поки що сидимо, чекаємо. Вроді все спокійно. <laughs> Блін, мені так подобається, що тут в офісі все таке динамічне. Тут і оці м, папірчики, вон, ну, малюнки. Розвиваються на вітрі, і вентилятор вон працює, крутиться туди-сюди. Пішов, пішов. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Знову обідався. Оля, <laughs> ну чим я тебе обідав? Ну заходь до мене в гості. Я тебе пригощу закри... <laughs> закритими дверми. Оце, оце я жартівник. Оце я крутий. Ну, взагалі, то, то був не жарт. Але мало би бути, мало би звучати смішно. От. Блін, мене от напрягає оцей кекс, що він стоїть. Він так дивиться на мене. Що ти дивишся, ти?
Угу. О, стоять двоє. Ну, стійте собі. Стійте, стійте. О, прекрасно просто. Просто чудесно. Все так тихо, спокійно. Мир, злагода. А, блін, ви куди? Ви що, припухли чи що? А ну киш! О, блін. Не смішні приколи. <laughs> Чіку наказали, вона в кутку стоїть. За що тебе так? Куліс. То і за що? Ану, признавайся, будемо розбиратися. О, ти, блін, а господи, яка морда страшна торчить. Ну от сиди там. Ой. Сиди, сиди. Опа. Так, той, той обіжено пішов від мене, а Чіка навпаки при... О, дурна чи що, господи, що так пялишся в камеру, ти? Курка. Фоксі не вилазить, мені здається, дійсно він на третій ночі. А, ні, та теж пішла. І слава Богу. Так. Що тепер? А, до речі, мені здається, я виправив трошки проблеми з мікрофоном. Бо на минулому відео був такий звук якийсь, ну, не дуже чистий, не дуже такий нормальний. Хоча, мені здається, на всіх моїх відео це, ну, такий собі звук від мікрофона. Ну, коротше, коротше. Треба настроїти його нормально. Во. А сьогодні трошки не було часу настроювати мікрофон, так що я вирішив вже так записувати, як і минулого відео. О, пішов. Куди ти пішов, а? Куди? А вон. Вроді все нормально. Чікуліс, да? О! <laughs> Господи, що з тобою? І де ти? А, ти вже тут? Нічого собі. Ну ти швидка, так, добренько. А всі решта де? Ну, поки що все нормально. Взагалі можна навіть і не економити. тридцять три відсотки, п'ята ночі. Що стоїш ти? Взагалі вже? А ну киш. Ні, Мішка Фреда навіть не вийшов. Хм. Дивно. Взагалі? Ти. Господи, <laughs> стало тут. Взагалі, а, навіть не знаю, що робити. Так то друга ніч <laughs> навіть нудніша, ніж перша. Так що давайте я ще по другій запишу відео. Ну, прям, ой, по другій. Ну, по третій. Коротше, продовжимо ми грати. От.
Продовжимо. Якщо мене зараз не захавають. Ні, все нормально має бути, по ідеї. Мішка Фреда таки сидить там. Все, вони тут стоять. О, Фоксі вилазить. Де ти вилазиш, ти? Какашка. Той пішов. Ага, ну получається, на третій ніч має бути вже активний бут... Ну, має бути активний Фоксі. Ну, ну, тут я дуже перепрошую. Я дуже перепрошую, ну куди ви активуєтеся прямо зараз? Ви що? З глузду з'їхали. А-а-а. Господи. То мене ще більше, <laughs> більше, більше налякало, ніж скрімер якийсь там. Я скрімерів не ловив за ту всю гру. Добренько, давайте тоді третю ніч. Так. А, нам треба купити щось. А знайти. А, піратська бухта. Нам треба до Фоксі. А, ну так, да. Получається, Фоксі дійсно буде активний. На третю ніч. Ну, ясне діло, то ж він вже активувався тоді. Тихо, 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 куди? Куда побіг, куди побіг? Та стій! Чого він такий швидкий? Ай. О, нічого собі скрімер. Так, стоп, а як мені там купити, якщо він там ходить? Так от, давайте далі продовжимо. Іти до тої сраної бухти. Надіюсь, мене той Фоксі не схаває. Так, вроді би все нормально. Ну, давайте, опа. Все. Ура! Навіть нікого з аніматроніків не було. Ух. Та все, тихо будь. І так. Все зараз тихо і спокійно. Все круто, класно і прекрасно, без аніматроніків. О-о-о. Ви що? Дивитесь сюди? Не дивіться. Будь ласка. Все, темна камера стала. Ти... А що таке? Я щось не зрозумів. А чого я світло не можу? Ага, е, е, так нечесно. Так нечесно, я світло не можу включати, чого? Опа, Фоксі. А де всі решта? Чого я не можу сюди зайти? А, третя ніч. Мені здається, це суто з Фоксі буде ніч. Ну, по ідеї, так?
<laughs> Що ти в двері довбишся, ти, баран?
I can tell that he's being more aggressive than usual.
Чого? Він, він більш агресивний?
He's not... He's not like this usually. I don't know, maybe he's been cooped up in Pirates Cove too long.
Що з тобою, Фоксі?
Keep your eyes on the cameras. To prevent him from running out of his curtains, just make sure you sit the camera in Pirates Cove. Don't take your eyes off him.
Господи, ще раз вилазиш? Та куди ти ще раз вилазиш? Дурачок. Ну добре, я можу по звуках тупо орієнтуватися, навіть камери не треба. Він підбігає, чути його звук, як він підбігає. Я закриваю двері та й все. Ну, по ідеї так. Чого? Що? Що? Що?
Donovan, are you there? I'm going to need you to listen to me.
Що робиться?
Don't breathe. S- sorry, do breathe, just, just pay attention. Donovan, things aren't going to go the way they're supposed to.
Що так? Пока.
You need to stay focused if you want to stay alive.
Що таке?
Keep your eyes and ears active. Foxy's going to either of the two doors, and if you close them both, power will drain and he'll get inside.
Він в дві двері, він в дві двері біжить. Чого?
You've got to be quick. This is life or death now.
Бабах.
Good luck.
Good luck, який good luck? Господи, мені без священника зараз в офіс. Щоб він мене посвятив разом з тим офісом. Все, всі, всі камери чорні. Господи, яка напружена музика. Бабах. Що з тобою? Що з тим Фоксі? Алло? Страшно. Опа.
You're doing good. Every time you slam the doors, he gets angrier, but he gets tired too. He can't keep doing this dance forever.
Він...
You've got to outlast him.
Не знаю, чи я правильно
He's not just in the hallways now. He's he's everywhere.
розібрав, але він, типу, коли я закриваю перед ним двері, він стає зліший і зліший.
He's
Господи. Ага.
power's failing. I, I can't reach you, reach you. You have to survive, Donovan.
Що?
You have to survive.
The person you're trying to reach is no longer in service.
Йой-йой-йой. Пока. Бабах. Бабах. Бам. Бам.
Офігеть. Мішка Фредде? А ти куди лізеш? Я не розумію, що мені робити. Я просто розгубився. Я тупо розгубився. Все. Все, кінець. К- Пока. Смерть. Ужас. Пока. З того боку. Чікуліс. О, господи. О, господи. О боже. О боже. О боже. О боже. О боже. Все, я просто закриюся. Я не знаю, що мені робити. Ні, ладно. Ні, не, не, не ладно, в трусах прохладно. Все, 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 вони пішли. Вони пішли, вони пішли. Вони пішли. Вони всі розійшлися. Ну, Чікуліс один стоїть тут. О, господи. Що робиться? Все? Ті двоє на місці Фоксі. Твою мать. О, господи. О боже, що це було? Боже, я навіть не розумію, що то було. <laughs> Не, не, не розумію, що з тим Фоксі сталося. Ух, ну добренько, продовжимо в наступному відео. А ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, так само ви можете мене підтримати а, по посиланню в описі. І можете перейти в мій телеграм-канал, Діскорд сервер, ну і всяке таке. Ну добре, всім пока, з вами був Ден. До нових зустрічей.